Володимир Зеленський на своїй сторінці у Телеграм опублікував фото декілька для того, щоб наочно продемонструвати тим західним посадовцям, які хочуть повернути Росію в Білорусі. Розповідає, що спорт поза політикою. А як нині, в яких умовах нині можуть тренуватися українські спортсмени з огляду на те, що наробила тут Росія? А прикріпив президент України короткий, але зрозумілий текст. Дослівно, олімпійські принципи та війна фундаментально протилежні одне одному. Росія повинна зупинити агресію і терор, і лише після цього можна буде говорити про російську участь у контексті олімпійського руху, написав президент. Ну, я нагадаю, що раніше він заявив про розчарування чин, чинним заявами чинного очільника Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха. Каже, що неодноразово з ним говорив із цього приводу, але так і не почув, як а, він збирається захищати спорт від пропаганди війни, якщо поверне росіян у ці військові у міжнародні змагання, перепрошую. Ну і, власне, додає, що не буває нейтральності, коли триває така війна. І ми знаємо, що під час тиранії пробують використовувати спорт заради своїх ідеологічних інтересів. І додав, що будь-який нейтральний а, прапор російських спортсменів заплямований кров'ю. Тому, власне, президента Міжнародного олімпійського комітету він запросив у Бахмут, щоб той на власні очі переконався, що то є справжня війна і скільки горя росіяни несуть людям. Ну і далі, друзі, ще до новин міжнародних маємо інформацію, вже підтверджену про те, що генерал армії у відставці, генерал НАТО Петр Павел виграв президентські вибори у Чехії. А в другому турі він набрав понад п'ятдесят сім відсотків голосів. І, власне, його конкурент, колишній прем'єр-міністр і мільярдер-популіст Бабіш, не зможе його обійти. А дев'яносто чотири відсотки голосів опрацьовано з дільниці. Павел отримав п'ятдесят сім і п'ять відсотків. А президент Володимир Зеленський його вже привітав. І тут важливо зазначити, що від початку повномасштабної війни майбутній президент, він на посаді зміни Земана восьмого березня, виступав за найактивнішу підтримку України зброєю. А Павел та натомість Бабіш, який йому програв, переконував, що з Росією потрібно домовлятися. Тому для нас перемога Павела і програш Бабіша – це теж такі добрі новини із Чехії.